Покажемо ще один короткий відеоогляд торгових візочків на 142 літри. До речі, відеоогляд ми робимо не для того, щоб показати, яке гарне відео ми знімаємо. Він суто для того, щоб показати людині, яка не має можливості приїхати, пощупати, показати зблизька, що ми пропонуємо саме потенційному покупцю. Ось ці візочки мають 142 літри корисного об'єму, всередині кошика. І дуже-дуже таку зручну платформу. Платформа витримує навантаження до 200 кг. І на верхній візочок ще можна наложити товарів. Колеса діаметром 125 мм. Скажу те саме, що на попередніх відео. Перебираємо, змащуємо, ставимо, всі крутяться, всі їздять. Висота візочка 108 см від ручки до підлоги. Довжина 1,10 м і ширина 65 см по ручку, максимальна ширина. Сама платформа 88 см довжиною і в ширину 52 см. Єдине, що я не поміряв, зараз одразу поміряю відстань. Відстань від верхньої частини платформи, ось мінімально міряємо відстань. Ну, давайте посередині. До нижньої частини кошика 44 см. Ні, ну давайте так, це італійські візочки Ванзел, тому якість тут гарантована. Ось 41 см буде ось тут із задньої частини сторони і 48 см спереду. Це висота навантаження. Такі візочки рентабельні і дуже-дуже такі зручні будуть для складів. Є велика кількість, запитуйте, телефонуйте, пишіть на Viber. Варіанти є самі-самі різні. Ось, вантажні є звичайні платформи з викидними розкладними кошиками на 100 літрів. Є 180 літрів, що ще 125, 130 літрів. Ну, це тільки ті, що ми готували на рекламу. Є дитячі візочки, всілякі різні. Ну і інше торгове обладнання, яке у нас знаходиться на складах. Запитуйте.